Фізкульт, привіт, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас сьогодні на тренування. А інвентар у вас буде ось такий: подушка. У кожного є своя улюблена, правда? Тому давайте беріть свою подушку-подружку і починаємо.
Покладемо голову на подушку, обіймемо її і уявіть, що ви прокидаєтесь. Нахиляємо голову вперед на подушку, вперед, назад. А тепер в сторони. Праворуч, ліворуч. Лікті розводимо в сторони. І повороти шиї праворуч, ліворуч. Чудово. А тепер покладемо нашу подушку на плечі. По черзі на ліве, на право. І високо піднімаємо подушку над головою. Підняли, поклали на плече, підняли, поклали на плече. Піднімаємось на носочки, високо-високо тягнемо за подушечкою. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Одягаємо подушку як капелюшик на голову і робимо нахили в сторони праворуч, ліворуч. Спинку тримаємо рівною, ноги не згинаємо. Обійміть свою улюблену подушку. Давайте покажемо її всім. Показали, обійняли, показали, обійняли. Робимо повороти в сторони.
Пограємо в хованки, заховаємо за спинкою подушку і покажемо. Заховали – показали. Заховали – показали. Ноги рівні. Нахиляємось якомога нижче. І руки заводимо за спину. А тепер будемо грибочками. Присідаємо, одягаємо капелюшок на голову, встаємо, піднімаємо. Грибочок виріс. Маленький грибочок виріс. Присіли, встали, присіли, встали. І будемо качати наш прес, укріплювати нашу спинку і животик. Лягаємо на подушечку, піднімаємось, лягаємо, піднімаємось. І ще піднімаємось. А тепер затисніть подушку між колінами, ось так, і піднімаємо ноги вгору. Опустили, підняли, опустили, підняли. Міцно тримаємо подушку, щоб вона у нас не випала. Всі ми любимо танцювати. Давайте з подушкою потанцюємо. Веселіше піднімаємо коліна і торкаємось подушки. Можете придумати свої рухи. А тепер затисніть подушку між колінами, зробимо їй ніжки і пострибаємо. А які стрибки ви придумаєте? Чудово! А тепер пограємо в черепаху. Подушка – це наш панцир. Треба ходити по всій кімнаті так, щоб подушка не впала. Гуляємо. Заховалися в панцир, черепашка сховалася, визирнула і знов пішла гуляти.
А тепер ми будемо з вами святковим столом. Подушка – це торт. Ми з вами стіл. Але стіл незвичайний, він святковий і вміє ходити. Ходимо по всій кімнаті вперед, назад. А тепер наш стіл танцює. Піднімаємо по черзі ножки, випрямляємо їх. Молодці. І вправи на рівновагу. Підніміть праву ногу, покладіть подушку, щоб вона не впала. І тримаємо рівновагу, стоїмо на одній нозі. Тепер поміняємо на слідучу, на іншу ногу покладіть подушку. Можна ускладнити, робити рухи руками. Чудово, молодці! А тепер можна і пограти. Попідкидуйте подушку. Ось так. Чудово! А я з вами прощаюся. До нової зустрічі! Будьте здорові!